Привіт, любі! Дорогі тільці! Це ваш таропрогноз на червень місяць 2024 року. І так, давайте подивимося, що підкажуть вам карти на перший місяць літа. Чудово, літо вже настало. Поки я тасую колоду, відкриваємо простір, щоб ви почули свої відповіді на свої питання. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Дякую вам, дорогі, і перша карта для вас. Карта перемоги, тріумфу, карта підтримки, ви на коні. Це карта може говорити про те, що, можливо, ви будете купляти автомобіль. І ця покупка буде вдала, ви будете задоволені цією покупкою. І ця карта також про те, коли вам аплодують, коли задоволені вашою роботою на роботі, коли ви самі задоволені своєю роботою, також коли ви собі кажете, я все ж таки молодець, я пройшла чи пройшов цей шлях і досягнув цього, що, можливо, ви блогер і у вас стався такий прорив, ви почали заробляти вже на цьому гроші, або якась майстерність ваша, яку ви наробляли, наробляли, і тут ви вже також отримуєте гроші за цю майстерність свою, щось нове в бізнес привнесли, робили якусь презентацію, і у вас це вдалося, вам всі аплодують. Можливо, ви виступали, це був виступ ваш, або ви здали екзамени, завершили навчання дуже вдало, і ви також тріумфатор, ви самі собі аплодуєте, ви задоволені. От ще це може бути карта і такого, знаєте, як свята, тріумфу, свята, коли ви виступали, вам аплодують, і ви це все святкуєте, святкуєте разом з друзями, тому що тут багато людей святкують разом з вами. Це також карта весілля, можливо, у вас буде весілля, тільці. Так, та золота колода Таро, дуже красива, золота. Наступна карта, карта Ієрофант, це відлюдник. А це не про те, що ви відлюдник, а про те, що ви, от, можливо, після цього тріумфу вам таки захочеться побути на самоті, все переосмислити, тому що тут великий шум, рух, якщо покупка автомобіля, то святкування. І це також карта, коли хочеться побути, щось переосмислити, щось подумати, помедитувати, позадавати якісь запитання у Всесвіт, і обов'язково прийдуть відповіді. Щось висвітлиться. Людина тут з ліхтарем, щось висвітлиться у вас в червні місяці, ще щось висвітлиться. Давайте витягнемо ще одну карту, що ж висвітлиться у вас. Якась буде така новина, щось висвітлиться.
Карта учителя. Учня, вчителя, якщо ви учень, студент, то ви здасте всі екзамени, однозначно так, у вас все вдасться. Якщо ви учитель, можливо, ви станете комусь учителем, запустите якісь нові курси, і до вас прийдуть люди вчитися, можливо, ви почнете викладати, або ви вже є викладачем. Або ви знайдете свого учителя, знайдете людину, вчителя, в якого будете вчитися майстерності. І це також карта традицій, тому що тут є таке свято, щось висвітлюється, це також карта сімейних традицій. Вас можуть запросити на весілля, на якесь таке сімейне торжество, типу як шлюб, перше причастя чи хрестини. Якісь такі традиції, традиційні святкування. Родинні традиційні святкування, так. І знову карта відпочинку. І це також карта відпочинку, переосмислення, і, можливо, вам прийдеться за кимось доглядати. Можливо, хтось, діти або ваші батьки прихворіють, і треба буде за ними доглядати. Це карта допомоги, карта догляду, а можливо, ви змучитеся <laughs> після весілля, після святкувань, після всіх оцих тріумфів ваших. Вам все ж таки захочеться. Ну, тут вважайте, щоб і, як то кажуть, не нашкодити собі на якихось весіллях, забавах, тому що можна попасти в лікарню. Можна попасти, ну, так, якщо вже і літо починається, щоб не було когось отруєння, щоб ви так будьте обережними, тому що можна, це карта також лікарні, коли людина лежить і така ізольована трошечки. Так що обережно із алкоголем, і з якимись такими продуктами, які ви не дуже вживаєте. Так, карта королева. Королева Пентаклі. Гроші. Це грошова карта. Карта грошей, карта прибутку, витрат. Щось ви будете планувати. Будуть у вас витрати. Звичайно, що витрати будуть, тому що є і святкування, і планування, можливо, відпусток, літо, хочеться відпочивати. Добре, рахуйте гроші. Підбивайте, що ну, це карта про те, що вам треба тут, це карта дисципліни, карта бухгалтерів, карта фінансових працівників, які працюють, які допомагають з фінансами, допомагають там з кредитами. Дивіться, не наберіть якихось кредитів, про які будете пізніше жаліти і Тут ще така карта каже, що обережно балансуйте витрати і дохід. Тому що багато спокус буде. Так, карта Паж Пентаклів. Все ж таки гроші будуть, якісь невеличкі, навіть такі бонусні гроші. Такі, думаю, що паж – це щось неочікувано. Щось неочікувано, якісь гроші вам прийдуть, якісь прибутки, які вас потішать. І це також витрати на ваших дітей. Можливо, ви будете планувати відпустку, табір для дітей, і вам треба будуть гроші, на батьків гроші треба буде. Тому що це карта допомоги, коли ми допомагаємо людям, які потребують. Це наші діти, це наші батьки або які тварини, також витрата на тварин. Може, треба буде робити якісь прививки тварині, там ходити, якщо у вас є песик, котик чи ще якась інша тваринка, похід в перукарню, похід до ветеринара. Це такі витрати на не ваші, а на когось, кого ви любите. Так, наступна колода, така колода, мандрівна колода, і в цій колоді мандрівників тут є карти, яких нема в інших колодах. Додаткові ще дві карти. А, дивіться, двійка жезлів. Двійка жезлів – це про переговори. Це про те, що у вас є ще якісь ідеї, ви з ними будете ділитися, і у вас буде підтримка, переговори, збір інформації, отут от і ідеї в голові, багато ідей, і вам треба буде складати план, втілювати його в життя, цей план. Якісь ідеї в червні у вас будуть роїтися в голові, вам захочеться їх втілювати в життя, робити план, і у вас буде підтримка. Так, однозначно. Тут є і п'ятірка. П'ятірка жезлів – це про конкуренцію. Є у вас ідея, але ви боїтеся, що вже на ринку щось таке подібне є, і ви боїтеся конкуренції. Не бійтеся конкуренції, якщо у вас є ідея, ви її любите, ви нею горите. На ринку багато всього, але це не означає, конкурентів немає. Якщо ви дійсно майстер, якщо ви горите, якщо ви хочете дати людям щось хороше, то ви будете процвітати. Якщо ви впевнені в своєму продукті, впевнені в своїй майстерності, не переживайте за конкуренцію. Ваші клієнти прийдуть до вас однозначно, тому що майстерність дуже високо ціниться. Справжніх майстрів не так вже й багато, і ніхто Не любить міняти, дійсно, якщо це майстер, всі йдуть до свого майстра. І ви будете, і кожен майстер завжди має своїх клієнтів, якщо вкладає в це душу, вкладає своє серце, завжди є клієнти. Такого не буває, щоб людина любила, горіла тим і не мала клієнтів. Так не буває, Всесвіт так не працює. Так. Все справедливість, справді, все по справедливості. Що ви транслюєте, те ви і отримуєте. Справедливість як дзеркало. Ваше дзеркало, це як Всесвіт. Всесвіт – це також як наше дзеркало. Ми притягуємо тих людей до себе в своє життя, якими ми є на даному етапі життя, тому що ми змінюємося. Люди розвиваються, змінюються, вдосконалюються, йдуть вперед і на своєму шляху також зустрічають інших людей, подібних на них. І тут карта чесності, бути чесними з самими собою в першу чергу, і також справедливість, і такі гармонія і баланс, про чесність, про щирі відкриті відносини. Це така, можливо, ви попадете в якусь організацію, де вас приймуть як в свою рідну сім'ю. Це така карта, коли вам добре, коли нема перекосу, все справедливо. І вас по справедливості оцінюють. І справедливість і чесність з собою в першу чергу. І якщо ви чесні з собою, самі собі не брешете, не гонитеся за чужими якимись мріями, не гонитеся за чужою, за несправжнім своїм бажанням, тоді все у вас вдається, вам дається по справедливості. Так, цікава карта, ще можна витягнути на неї ще одну карту, подивимося. Туз, так, будуть якісь шанси, будуть у вас великі шанси, не звертайте увагу на те, що ви боїтеся конкуренції, будьте чесні з собою, ваша майстерність принесе вам великі можливості, великі шанси, тому що тут повна чаша, туз – це завжди просто вау, це здійснення мрії. Це якщо це весілля, це здійснення мрії, це великі гроші, це відкриваються двері Всесвіту вам. І Всесвіт вам – це подарунок долі. Приготовив Всесвіт вам приготував якийсь подарунок. Важливо його в своїх страхах, не сидіти в страхах, а встигнути його побачити і прийняти. Тому що коли ви в страхах, ви можете пропустити цю можливість.
Цікаво. Ай, так. Чаші, дев'ятка чаш – це коли ви задоволені життям, це таке райський куточок, де вам завжди комфортно. І цей райський куточок ви самі собі створили, і ви задоволені. Це коли і муркає котик, і все добре, і ви собі можете дозволити більше, чим ви навіть могли подумати і придумати. Так, витягну ще одну карту з цієї колоди. Дивіться, карта, нульова карта. Це дійсно, коли ви можете собі дозволити почати, започаткувати якийсь новий бізнес. Це карта нульова, коли ви починаєте все якби з нуля, ну не то, щоб з нуля, а вже стартуєте і щось нове. Щось нове, дійсно з нуля, якась нова ідея вам приходить в голову, і вам єдине, що треба буде вийти трошки з зони комфорту, ще піднапрягтися, щоб досягнути оцього, піти у якусь невідомість. Ви ще не знаєте, у вас є ідея, Всесвіт вам відкриває якісь двері, дає подарунок долі, але ви, вроді, всім задоволені, якби вам уже і не треба, але треба вийти з зони комфорту, і там багато бонусів ще багато бонусів, тому що карта нульова – це все нове, це дуже великий прорив у справах, коли ви робили, робили, робили щось, і тут все по-новому заграло так несподівано. Це карта такої несподіваної удачі. І це також карта людини, яка може прийти у ваше життя в червні місяці, дорогенькі тільці, людина-іноземець, а з іншою мовою, з іншим віросповіданням. І також це переїзд за кордон. Можливо, ви поїдете у відпуск за кордон, або взагалі переїдете в інше місце, зміните офіс, зміните квартиру, зміните країну навіть, тому що це така глобальна карта, що ви можете поміняти країну, або якісь документи ви чекали, і ці документи прийдуть, можливо, ви в якійсь новій країні чекали документи і ніяк вам не давали, а зараз вам дадуть документи, вид на проживання або ще якісь інші, вже навіть паспорт, якісь документи ще також, таке щось з-за кордону. Цікаво, давайте ще одну колоду подивимося, що ще карти кажуть. Щось нове. Та, ви будете задоволені. П'ятірка. П'ятірка – це вчитель, це медитації, можливо, ви зустрінете, от десь поїдете, чи в відпустку, чи за кордон, якась подорож така, чи така людина прийде у ваше життя, вчитель, який вас навчить, і буде для вас наставником. Це навіть може просто бути і не фізично, а в інтернеті ви свого вчителя зустрінете, і він вас буде надихати, вам захочеться йти за цією людиною. Така людина до вас прийде. Можливо, це дійсно людина іншого віросповідання, але Буде підходити вам те, що ця людина пропагує, ваш вчитель. Це так як зустріч вчителя. Так. Король. Король мечів. Так, є якась така людина, тому що король мечів – це теж людина, яка володіє добре словом, і вчитель. Це також якась людина така нова, прийде до вас в травні, яка вас буде вчити, надихати, тому що король мечів – це також про те, що людина добре володіє словом. В першу чергу це слово місяць. Місяць потребує, ця карта потребує часу. Часу, і це може бути якась така затримка, чогось ви чекали, воно затримується, але це також ненадовго затримка. Тобто, як день, ніч, день, ніч, це не є надовго, не довготривала затримка, але вам буде щось незрозуміло, можливо, ви підете вчитися і у вас ще не все буде получатися, ви не все будете вчитися, тому дайте собі час, і у вас все получиться. Також карта вагітності, зміна статусу, можливо, ви завагітнієте, якщо це ваша тема. І це також карта родини. Можливо, якась така родинна тайна навіть відкриється, тому що місяць – це також тайна, щось про те, що щось таке прийде у ваше життя таємниче, щось відкриється. Цікаво, треба би витягнути ще одну карту на цю. Так, буде завершення якогось етапу. Карта миру – це завжди завершення, новий статус. Дійсно, ви будете в новому статусі, тому що карта мир, воно однозначно щось завершає, завершує і починається новий етап. Це як закінчили перший клас, перейшли в другий, закінчили школу, поступили далі там вчитися. Вийшли заміж, поміняли статус, стали підприємцем, поміняли статус. Це про зміну статусу. Стали батьками, поміняли статус. Це про зміну статусу, щось зміниться, щось відкриється, і це буде до кращого, до кращих змін. До кращих змін. Можливо, ви узнаєте, що ви вагітні, чи ваші діти вам принесуть, тому що це також карта нової дитини. Так, і останню карту вже з цієї колоди ще витягну. Королева, королева жезлів. Ви будете дуже задоволені всіма цими подіями. Завершення. Спочатку, можливо, вам буде страшно, тому що це карта страху, що щось завершається, щось від вас відходить, іде як в темряву. Але це на краще. Це на краще, тому що далі попереду багато радості, багато успіху, новий статус, все нове і все краще для вас, навіть якщо ви будете цього боятися на початку, і вам буде не все зрозуміло. Просто дайте собі час і ви засяєте. Чудово! Дивіться, і дно, уже просто дно колоди.
Чаші. Карта двійка чаш – це чудова карта, карта кохання, побачень, зустрічей. Це коли вас люблять, ви будете в такому колі, де люблять вас. І це карта хорошої колаборації, коли ви в бізнесі, з бізнес-партнерами, з партнером, з колегами по роботі, взагалі з людьми, комунікація з людьми буде суперова. Це коли люди легко розуміють один одного. Ну, і ця карта балансу емоцій. Двійка – це завжди двоє людей, дві організації, дві компанії, які зливаються в одно. Це карта шлюбу, карта, коли зустрічаєш свою половинку, як справжню таку. Ну, це чудова карта, вона одна з найкращих в колоді карт про любов якраз. Про кохання, про любов. Однозначно, зустрічі, романтичні побачення, можливо, підете в ресторан на побачення, вам гарантовані в червні <laughs> тільці, дорогенькі, на такій чудовій карті, на таких чудових енергіях кохання. Я з вами прощаюся, обіймаю, люблю вас і до нових зустрічей!